Доброго дня, Вікторія Сад. Сьогодні буде легеньке відео про барбакан, нюанси, його врожайність. Так от, маючи таке деревце, висаджене приблизно у сімнадцятому році на рулетці, діаметр крони приблизно два вісімдесят, десь в районі трьох метрів. Ми отримуємо врожай. Барбакан, він дуже сильно врожайний. Загружається квітками. Ось, на наступний рік вже знову все в пильниках, відповідно буде в квітках. Декілька гілок залишили зараз для відео, не обірвали горіх. Ось. Гілки всі врожаєві. Там так само. Що ми маємо? Сьогодні з нього закінчили збирати горішки, які підуть в селекцію. Запилювали різними сортами. Тонда Джифоні, Тракстон, Форма шість Юри Тодорука. Олександра Гелеватого брали різні плакучі, наприклад, цікаві форми. От, я думаю, буде що вибрати. Звісно, був і трапезунд, один із найкращих. Так от, ближче до діла. Зібрали трішки горіхів. І люди, які думають, що от я візьму, посажу барбакан, буде мені щастя, будуть горіхи всі по вісім-десять грамів. От, є деякі нюанси. За рахунок того, що це десертний сорт із крупним горіхом гігантським, от, але він сильно загружається врожаєм, ваші горішки можуть стати, наприклад, два грами. Отакі дрібненькі. Якщо весь урожай ви залишите на дереві. Наприклад, цьогорічні. Ось отакі горіхи. Кладемо на вага, ще зелені, ще сім і два, майже сім, там п'ять і п'ять. Висушені минулорічні, це минулорічний врожай. Хтось мені казав, зроби огляд на вихід ядра. Тут все просто. Ми кладемо і маємо в районі чотирьох грамів. Кладемо чотири і п'ять.
чотири, три, майже чотири. Ось такий прекрасний горіх. Але якщо ви не будете проводити нормування, ви ризикуєте потрапити на отакі дрібні горішки, які будуть вже, наприклад, і три грами, і два. Цей сорт обов'язково потребує нормування. Відповідно, вам потрібно щороку весною робити циклічну обрізку і знімати мінімум тридцять відсотків врожаю по гілках, а потім ще можна і додатково знімати і трохи кластерів. Якщо ви плануєте десь на ринку або в туристичних місцях продавати крупний горіх, от, у малих кількостях, щоб він око радував і людям був привабливий. От. Тому я рекомендую цей сорт висаджувати на шпалеру. Якщо він буде на шпалері, от, він буде весь прекрасний і крупний. От, тоді у нас буде тільки декілька рукавів, але не вся оця площа дерева. От, і він точно буде великий. Якщо хтось буде казати мені про ведмежий горіх, пояснюю, фундук плодоносить на двохрічній деревині. Гілочка відростає, на наступний рік вона зацвітає і дає врожай. Збільшуючи габітус, ведмежий горіх буде постійно збільшуватися. От, кількість горіхів пропорційно теж буде збільшуватися. Він точно так само фізично не зможе їх витягувати вже, щоб вони були максимально рекордних розмірів. От, тут все просто, тут арифметика. От. А зробити нормування на великому дереві ви вже точно не зможете. От. Відповідно, його краще садити густіше, дужче зарізувати, але він буде вам давати рекордні горіхи. І це стосується всіх е, сильно врожайних десертних сортів. От. Хто займається, наприклад, трапезундом або іншими крупними, він вже бачить і знає, як весь урожай приводить до того, що він зменшує в величині. Тобто, якщо ми беремося отакі горіхи прекрасні, якщо їх буде все завішано, вони будуть зменшуватися в об'ємі.
Я думаю, ідея була донесена. Якщо ви хочете мати прекрасні крупні горіхи, дивувати людей, плануйте, як ви їх будете висаджувати. Ось такі гіганти. У цьому році із цього деревця ми також проводили радикальну обрізку. Ось, майже сім грам. Але коли він висохне, він також буде десь в районі п'яти. І це нормально. В цьому немає нічого поганого. Кому було цікаво, лайки, підписка. А ми пішли працювати. Включаємо ваги. Один кілограм ті повправлялися, щоб не на двох горіхах це все важить, вираховував. Досить тонкий барбакан. Так, обща маса кіло і один грам. Приймаємо всю шелуху чотириста двадцять чотири. Ось наше ядро. У барбакана воно не чисте. Тепер будете знати вихід ядра. Кому цікаво. Раз, два. Ну, ось. Дякую за увагу. Донька запропонувала дочистити весь горіх, щоб уже не залишати. Новий вже підспів. Цей пора вже нам і з'їсти. Так. Шкаралуп тут у нас дев'ять, три, сім, три, вісім.
один, шість, сім, шість. Самого ядра сімсот тридцять шість. Далі порахуємо. Думаю, на лайки ми точно напрацювали.